Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Вийшли з Максом на прогулянку. Лунає повітряна тривога. Погода сьогодні. Вчора б така була. Вчора цілий день дощ. Гриби збирали, а сьогодні 26 жовтня 2025 року. Неділя. Неділя. Це гарно. Ну, 6 градусів тепла, дружина сказала, вона дивилась по інтернету своєму. Сонечко, як же гарно. Погодка сьогодні дуже і дуже гарна. Зараз не дуже тепло, але сонечко обіцяє, що день буде теплий. Зараз руки мерзнуть. Я вже казав на російськомовному, чого сьогодні такої, учора такої погоди не було. Коли збирали гриби, прям дощ і дощ, і дощ, і дощ. Сьогодні викладу відео з грибами. Знімав для україномовного каналу. Ладно, як ніч пройшла в Харкові? Все як завжди. Тривоги були, ну зараз же бачите тривога. Але це зовсім ніяк не впливає на життя у Харкові. Ладно, усім гарної неділі. Неділя сьогодні. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А красиво, гарно. Жовтень. 26 жовтня 2025 року. Неділя. Все, пока.